Вітаю вас на каналі Ельфа, мене звуть Катя, і нарешті я розповідаю вам свій топ за дві тисячі двадцять четвертий рік. Всього у цьому відео буде вісім книг, але кожна з них унікальна, кожну з них я можу виділити. І хотілося б мені виділити дванадцять книг по одній книзі на місяць, але, на жаль, у мене так не виходило, тому що який рік, така і кількість кращих книг. Та й взагалі кількість книг у мене дуже-дуже низька з прочитаних. Але нічого страшного. В мене були такі місяці, коли я читала п'ятнадцять книг, а були такі місяці, коли я читала по одній, як, припустимо, в грудні та в листопаді. Але я не картаю себе за це, тому що книги – це лише хобі. І ось тут я зібрала для вас вісім саме тих просто шикарних книжок, які точно і розвеселять, і засмутять, і чомусь навчать. Тут є і наукова література, і історична літ-, е, історична література, і художня література, і фентезі навіть є. От, тому давайте починати. І в книги я буду ем, брати просто в різнобій, не буду під-, підстраюватись під місяці, тому мені не терпиться вже вам про них розповісти. Ну, а першу книжечку я візьму ту, яку я прочитала останньою і додала її в топ. Це «Усюди жевріють пожежі» від Селести Інґ. І насправді це друга книга, яка була написана авторкою, а мною прочитана вона була третьою. І знаєте, я, в принципі, очікувала, що вона буде на рівні з «Несказаним», ще однією книгою, яку я також в цьому відео покажу. Якщо ви регулярно дивитесь мої відео, то ви про це знаєте. Цю книжечку я оглядала в окремому відео. Також розповідаю в ньому про творчість Селести Інґ, трішечки там фішки. Все розповідала на спонсорському каналі, тому підписуйтесь, якщо для вас це актуально. За десять гривень ви можете отримати доступ ранній до усіх відео і унікальний контент. Але зараз не про це. Селеста Інґ, вона, в принципі, дуже круто переплітає життя персонажів зі своїм життям і навпаки. І мені подобається, що вона піднімає в своїх книгах такі теми, як расова сегрегація, утиснення будь-яке, чи то іншої національності, чи то іншого, іншого віку, неважливо, чи це іншої статі, будь-яке утиснення, також проблеми батьків і дітей, тут дуже гостро це піднімається. Пубертатний період, проблеми от саме в спілкуванні підлітків між собою, булінг. Мені дуже подобається, що авторка за такий короткий роман, у неї книги взагалі вони не об'ємні. Здається, Несказане має двісті вісімдесят сторінок, а ця книга має там триста двадцять, але наскільки багато всього уміщає Селеста Інґ в свої книги. Тут розповідається про дівчинку, яку я забула знову, Перлину. Згадала.
Про дівчинку Перлину, яка зі своєю матір'ю Мією досить таки часто переїжджає, вона дуже часто змінює школу, вона не знає, хто її батько, але мати має свої скелети у шафі. І от якраз таки Перлина дружить з тими дітьми, батьки яких найняли її матір прибирати в будинку, тобто і мати, і дитина чилять, скажімо так, в одному місці і тим самим приглядають один за одним. Це дуже-дуже зручно. Але при цьому якраз таки в Мії є певні розбіжності у поглядах з Перлиною, адже Перлина у нас підліткового віку, відповідно, є певні проблемки. І от це перший сексуальний контакт, звісно ж, це якісь пошуки свого минулого, це пошуки саме тих відповідей, які не може надати матір дочці. Також тут круто розкривається тема того, як дитина може залишитись сама, коли матір її покинула, але пізніше мати така: ой, класненько, я тепер стала на ноги і можу дитину забрати назад. Досить таки гостренька тема і неоднозначна. Я певний час міняла свою думку з початку роману і до кінця. Також тут дуже круто показано батьківство з різних сторін. Тут декілька сімей, і якраз таки в кожній сім'ї дуже різний е, такий контраст, я б навіть сказала, в спілкуванні батьків і дітей, і дітей з батьками. Це дуже класно прикликається з твоїм життям, тому що навіть в кожній е, сім'ї ти бачиш якісь відголоски твого життя. Книга взагалі залишила після себе дуже приємний післясмак. Я знала, що вона буде однією з кращих, і в принципі, що це є кращою у багатьох, хто її читає саме з творчістю Селести Інґ. От, і тому відкладала її на останок. Книга «Наші втрачені серця» мені не дуже сподобалась, от, а ця залетіла просто так, як і має бути. Я читала її довго, але зараз в мене такий темп, близько семи-десяти днів я на неї витратила, але отримала просто максимальне задоволення. І вам також її дуже-дуже раджу. Далі в нас іде фентезі. Насправді, цій книзі я поставила четвірку з половинкою, але чому я додала її в, в цей список? Тому що, по-перше, це одна з єдиних книг, яку я прочитала з фентезі у цьому році, якось у мене так траплялося. Я також дочитала ще трилогію Робін Хобб, але не стала сюди, сюди включати, власне, всю трилогію, тому що я читала лише завершення, і в мене є окремий ролик от про королівського вбивцю Робін Хобб, тому переходьте, дивіться, якщо вам це актуально. Просто для мене ця книга стала дуже цікавою в тому плані, по-перше, що я її дуже чекала українською. І по-друге, це було таке дуже класне занурення саме в той період, коли ну так любила фентезі. Я читала лише його. От зараз більше роз, розбираю різні жанри, скажімо так. Тут у нас розповідається про, здається, п'ятьох чоловіків.
які колись в молоді літа були ще ті зірви голови, от і їх так і називали королями Жаских земель, адже вони були такі бунтарі, вони були дуже сильні духом, вони мали свою команду, от і захищали на певні території від нечисті, також від розбоїв. І от вони збираються за певних причин, а саме, щоб врятувати дочку одного з цієї банди, вони збираються всі такі старенькі, з сивими головами, з пивними пузиками, от з варикозом, такі, знаєте, вже просто висохлі. Вони збираються разом для того, щоб якраз таки знайти а, Розу, здається, так і буде називатися наступна частина. От це в нас дилогія. І з яким гумором це все подано, і як це все захопливо. І єдине, що трішки підкачав фінал, мені він здається тут просто злитий, але зважаючи на те, що там буде продовження, я дуже надію, що автор Ніколас Імс, він трішки виправить цю ситуацію. Книга читається ну дуже швидко. В ній п'ятсот сторінок, в мене просто тут безліч поміток через те, що от ви можете побачити, наскільки мені книга зайшла. Знизила оцінку лише через те, що ем, мені здалось тут замало описів, тут було більше діалогів, і хоч гумор і якісь міжусобиці чи вияснення відносин, це все класно, але у фентезі хотілося б більше акценту на магії та на якраз таки описах світоустрою і тому, як працює саме цей всесвіт. Звісно ж, тут є карта, як і в усіх фентезі історіях, вона ось тут отак виглядає. Мені історія дуже зайшла, вона така приємна. Це якраз таки те фентезі, коли ти не хочеш е, дуже роздумувати, сидіти, нагружати свій мозок, а це просто легка література, саме те фентезі, з яким ви можете відпочити за один, два, три вечори їх його прочитати і залишитися під враженнями. Тому дуже-дуже раджу.
Хей, а ви знали, що лише за десять гривень можете підключити спонсорство, отримувати доступ до загальних відео раніше за усіх та дивитись унікальний контент, секрети зйомки, невдалі дублі, розіграші лише для спонсорів, реорганізації полиць, персональні розпаковки та багато іншого. Дякую за вашу підтримку. Ну а тепер до книг.
Книга, яку я намагалась читати декілька разів, і от нарешті прочитала саме в той період, коли в мене був нечитун. Я неодноразово розповідала вам вже про пляжне чтиво Емілі Генрі. І в мене також є дві інших книжки цієї авторки, і я їх поки що відкладаю саме на той період, коли мені буде дуже погано, скажімо так. І, в принципі, я тепер з'ясувала, через що в мене були такі емоційні гойдалки, і з цим намагаюся зараз працювати, але не про це.
Я знаю, що для багатьох ця книга стала розчаруванням. Розчаруванням для мене ж вона стала просто певним відкриттям саме авторки і відкриттям тієї, цього жанру. Адже здавалося б, що це лише ромком, але насправді за словами, за сюжетом цього ніби як ромко, ромкомівського чогось, приховується дуже-дуже глибока історія. Розповідається в нас, якщо ви раптом не знаєте, про дівчину Дженіорі, здається, яка приїжджає до батькового маєтку, батька вже, звісно ж, немає, от, для того, щоб писати свій роман, адже вона не дуже успішна письменниця. І, звісно ж, сусідом стає хто? А, стає Гас, здається, я навіть пам'ятаю, ого, її затятий суперник. І от вони заключають парі, суть якого заключається в тому, щоб написати романи в жанрах один одного. Ну, і, звісно ж, ви розумієте, що тут відбувається, але мене вразило те, наскільки Емілі Генрі круто розписує своїх персонажів, розписує історію, їхнє минуле, як вони взаємодіють. Це не просто якась порнографічна історія. Тут взагалі інтиму, ну, було щось одна-дві сцени, але вони були описані максимально, скажімо так, природньо, органічно. Мені дуже подобається, як саме це вплетено в цей сюжет. Я не скажу, що це ромком, тупи, тупа література, тупа книжка. Ні, вона цікава і вона захоплююча. І найголовніше те, що це саме та історія, яка виглядає, виглядає життєвою. Не те, що десь щось висосано з пальця, що десь нереалістично, що такого немає, з картонним сюжетом та картонними персонажами. Це абсолютно реальна історія, таке дійсно могло бути, і це підкупає, знаєте, Емілі Генрі, вона пише наскільки життєво, що ти віриш усьому, що відбувається, власне, з її героями. Тому, якщо ви ще не читали, спробуйте. Або, можливо, ви читали інші книги Емілі Генрі. Також хочу зробити перезамовлення на розовеньку ось цю гарнесеньку книжечку. Можливо, сьогодні собі дозволю це купити. Зараз дуже себе обмежую в покупках книжок, щоб ви розуміли, я вже давно не купувала книгу. Е, і трішечки сумую за цим. Якщо ви читали щось інше у Емілі Генрі, напишіть, будь ласка, в коментарях, або якщо ж не читали, то напишіть чому. Мені дуже цікаво дізнатися. Давайте далі візьмемо щось історичне, і в січні я почитала, як дисиденти боролися за незалежність України. Це в нас а, автор Роман Клочко. Я з таким захватом прочитала цю історію. А буквально за півтора дні вона читається максимально швидко, тут двісті вісімдесят сторінок, і мені дуже подобається, що, подобається, що тут є багато корисної інформації саме про певних людей. Тут не лише в загальному про дисидентський рух, а і конкретно про тих людей, які боролися, які не змогли вийти з радянських таборів, і які змогли вийти, але без внутрішньої гармонії. Тому що все те, що відбувалося в житті цих людей, воно просто настільки ламає тебе, коли ти це читаєш, ти перепускаєш ці історії через себе. Мені дуже ем, не те, що зайшла ця книга, мені здається, що взагалі такі книги оцінювати дуже неправильно. Адже як ти можеш її оцінити? На п'ять зірок, на чотири зірки, якщо це життєва історія саме тих людей, які боролися за незалежність, за суверенітет, за цілісність нашої країни. І за те, щоб ми зараз з вами ось так от спілкувалися, скажімо так, через екран. От, і це просто вартує поваги, тому дуже дякуємо автору та видавництву «Віхола», які створили цю історію і надіслали її блогерам. Ну і також разом з цією книгою я хотіла би ще відмітити «Сила опору». Українці в радянських таборах, це вже локальна історія. І це просто щось неймовірне. Ці книги дуже класно працюють в тандемі, але я про це багато говорити не буду, тому що в мене було безліч просто відео, де я розповідаю про силу опору. В мене був навіть влог, я знімала для спонсорів, як я їздила до Києва на День Незалежності для того, щоб побувати на презентації цієї книги. І я зазвичай таке не роблю. Але цю книгу мені підписав український дисидент Микола Матусевич і також авторка, одна з авторок Христина Коціра. І я дуже-дуже вдячна взагалі видавництву «Локальна історія» за те, що вони мені надіслали цей примірник, при тому, що раніше я з ними не співпрацювала. Дуже дякую за довіру і дякую за історію. Вона чуттєва, неймовірна. Тут розповідається про двадцять п'ять двадцять п'ять людей, які створили історію, які творили просто настільки а, серце розбиваючу історію. Бачите, тут кожний розділ а, про кожну особистість, він розділений ось такими синіми сторінками, і також в кожному розділі присутні елементи коміксу і з інформацією, яка, власне, і подана а, як основний текст. Припустимо, ось це все подано в такій чорно-білій гамі. Наскільки я розумію, це акварелька. Ой, ну дуже життєво, і щоб ви розуміли, я цю книгу взяла, тому що не могла читати «Світанок Малібу». Я прочитала там шістдесят сторінок, не змогла прочитати далі. Я прочитала цю за півтора дні. Тут, на хвилиночку, скільки? п'ятсот, майже п'ятсот сторінок, чотириста сімдесят, щось таке. Розумієте, наскільки мене це захопило, а «Світанок Малібу», розважальну літературу я відклала, тому що для мене ось це пріоритетніше. Читайте українську історію, не забувайте її. Якщо вам важко, читайте дозовано, але все ж таки не потрібно відкладати це на пізніше. Хоча б по сторінці в день, по розділу в день, по одній книзі в місяць, по одній книзі в рік. Але, будь ласка, читайте про наших творців історії. У нас залишається три книжечки, і давайте, давайте що? Візьмемо несказане. А чому ні? Я вже розповідала про Селести Інґ, пам'ятаєте, так? І також на несказане я знімала окремий такий, не те, що е, читацький щоденник, це просто був влог, як я з колишнім чоловіком їздила до Дніпра. Це була приємна подорож. От е, залишаю вам ось тут посиланнячко на це відео, чи ось тут, подивлюсь, де, з якого боку. От, і я розповідаю детальніше про несказане, яке я прочитала за півтора дні. Тут двісті вісімдесят сторінок. І тут трішки страшніша історія, аніж в попередній історії «Усюди жевріють пожежі». Книга розповідає про одну сім'ю, в якій загинула дівчинка. Вона спочатку зникає, пізніше її знаходять мертвою. Чи це самогубство, чи це вбивство, розповідається в цій книзі, але також мені подобається як авторка, звісно ж, розповідає про батьківство, про те, як вони справляються з втратою дитини, як вони справляються з тим, що дитина їхня зникла безвісти, і пізніше, як вони справляються з тим, що дитину знаходять мертвою, як вони переживають це. Звісно, це лячно, коли в кожній книзі Селести Інґ є похорони, і вона дуже детально це описує, але детально це там на три сторінки, просто щоб ви були готові, що це не вся книжка. Мені подобається, як кожен член родини проживає по-своєму. Як малесенька дівчинка, вона загинула середня дівчинка, дитина, як маленька дівчинка найменша, яка не розуміє, що відбувається. Про це батьки, звісно ж, не говорять. Мене найбільше дратує те, що батьки в книгах Селести Інґ, вони не розповідають дітям, що відбувається насправді. Вони не сприймають їх серйозно. Дитина просто перебуває в своєму якомусь такому здогадливому всесвіті. А, і по тому, як спілкуються батьки між собою, а, що вони розповідають, що взагалі відбувається, які е, сценарії відбуваються в їхньому сімейному житті, вони роблять певні висновки і, звісно ж, переживають по-своєму. Підтримки від матері і батька дітям немає, вони виясняють все між собою. І, звісно ж, як і скрізь про це розказано, що від того, що є конфлікти між батьками, найбільше страждають діти. Як старший хлопчик, який дуже дружив з Лілією, здається, дівчинку, яку знайшли мертвою, звали Лідія. От, і якраз таки старший син, він дуже з нею товаришував, вони були не розлий вода. І от як він переживає, як він не тікає з дому, як він не розуміє, чому батьки себе так поводять, як в один вечір вони сваряться, в інший вечір вони вже миряться, і тут і зради переплетені. Коротше, це дуже цікава сімейна історія, яка погрузить вас не лише в перипетію проблем, але покаже, яким може бути життя у інших. І мені здається, що це дуже крутий життєвий досвід, який ми можемо приймати на себе і робити певні висновки. Це найважливіше, що може подати нам книга. І от якраз таки книги Селести Інґ, вони невеликі за об'ємом, але вони мають в собі концентрат багатьох проблем, і вони кричать про певні порушені проблеми. Я дуже раджу вам цю авторку, але починайте краще своє знайомство або з несказаного, або з «Усюди жевріють пожежі», тому що книга «Наші втрачені серця» була для мене та для Даші, моєї подруги, яка є авторкою каналу «Подорож сторінками». Ми читали ці книги разом, і от якраз таки «Наші втрачені серця» для нас обох було розчаруванням. Тому ви можете підпортити своє перше враження, читайте краще з несказаного або з третьої книжечки. От вони просто персик. Ну і також давайте що? Про що розповісти? Перше, друге, праве, ліве, давайте праве. Я вже також розповідала і про цю книгу, звісно ж, в січні я її прочитала, під температурою читати лише таку історію. Ну просто шикарно. Це в нас Чімаманда Нгозі Адічі «Половина жовтого сонця». Я вже просто протріщала всі вуха вам за цю книгу, також за Американу, яка в нас вийшла, я все не можу її ніяк прочитати. Просто не такий настрій. Я вже вам розповідала мільйон раз разів, е, який тут гарний форзац, яке тут гарне оздоблення і наскільки сильно я чекала цю книгу. І ми дуже дякуємо видавництву «Книголав» за те, що вони ось створили таку красу. Також тут є навіть вставки з ілюстраціями, які передають увесь жах цієї книги. Під е, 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 одіялком в температуру читати саме такі книги про геноцид в Нігерії. Ну, просто, щоб ви розуміли, е, мій здвіг. Тут розповідається про цілу сімейну сагу, декілька поколінь. Також тут розповідається про декілька часових проміжків. Ми спочатку на початку шістдесятих, пізніше ми на початку п'ятдесятих, і ось так ми трішечки пригаємо, але я таке не, хоч я таке не дуже люблю, але не хочу, щоб ви а, думали, що тут це якось заважає сюжету. Ні. Тому що цим автор якраз таки вас чіпляє, що ви читали далі. Книга сама по собі велика, але при цьому вона захоплива. В ній більше п'ятсот сторінок, але при цьому ти читаєш її на одному подиху. Я половину першу читала, ну, десь третину, ось так. Читала м- днів три-чотири, ось так, три-чотири дні. А решту я прочитала за півтора дні, якраз таки хворіючи, просто через те, що не могла відірватися. Спочатку Чімаманда Нгозі Адічі, вона так розкачує тебе, розкачує, розповідає спочатку про того, пізніше про того, пізніше Вже ці герої починають якось взаємодіяти, вони починають зустрічатися, і далі відбувається повна жесть. Тому що відбуваються вбивства, репресії, розстріли, насильство, голод, бідність. І от як люди, які мали все, просто за один момент це втратили. Як вони втратили і матеріальну складову, і певних членів родини, важливих людей. Коротше, це треба читати всім. Книга неймовірна. І от бачите, що коли я розповідаю, я намагаюся так виважено робити вдохи-видохи, щоб вам не навалити ось цю кучу інформації, щоб ви сприйняли нормально цю книгу, вона дійсно важлива. І в наш час вона дуже і дуже актуальна. Плюс це все написано на реальних подіях, що не може не чіпляти. Тому читайте Чимаманду Нгозі Адічі і кажуть, що її книга «Американа» в рази краща. Тому точно буду її читати в цьому році. Ну і остання книжечка у цьому відео, але не останнє за значенням. Я ще думала додати цю книгу у відео «Те, що вразило». Для мене це просто різні типи відео, топ року та те, що вразило найбільше. Якось там попадаються різні книги, і я вже який рік поспіль це знімаю окремо. Добавити її в те, що вразило, чи в те, що мені сподобалось, і хочеться додати її в топ року. І вирішила додати саме сюди, тому що те, що тут прям вразило, такого немає. Але я про цю книгу точно хочу згадати в цьому відео. «Фігури світла» від Сари Мосс – це саме та історія, яку я дуже чекала українською. Я розповідала про неї ем, у своїй рублі, рубриці «Чекаємо» українською. Тут розповідається знову ж таки про батьківство. Ви можете розуміти, що мене ця тема трішечки хвилює. <laughs> Якщо ви не хвилину на моєму каналі і ви знаєте мене більше, то розумієте, що я читаю таке досить таки часто. Цю книгу я одразу передзамовила, як тільки взнала, що лабораторія відкрили а, попереднє замовлення якраз таки на цю історію. Вона абсолютно невелика, але читається розмірено. Я хочу, щоб ви знали, що ця книга, вона не йде швидко. Тут у нас вікторіанська епоха. Тут у нас розмірений текст, тут все йде повільно, знаєте, ось так трішечки навіть медитативно, але при цьому сюжет захоплює. Розповідається в нас про дівчинку, яка ем, все своє життя, тут якраз таки йде ем, роман дорослішання, ми бачимо її з маличку і як вона ем, набирається досвіду, скажімо так, як вона намагається все життя подобатись своїй матері. А матір у неї релігійна фанатка. Ем, і от як під дією саме цього факту росте дитина. В неї є сестричка, як вони між собою товаришують, інколи миряться, інколи сваряться, це, в принципі, все дуже життєво. Мені подобається, що Сара Мосс – це сучасна письменниця, але наскільки точно вона передала проблематику тієї епохи. Також тут розповідається про суфражизм, також розповідається про фемінізм, але це подано настільки приємно, то саме супер жіночий роман, але в плані не те, не в тому, що читати мають тільки жінки. Дуже круто, якщо чоловік прочитає цю книгу, він зможе краще розуміти жінку, розуміти її думки, її певні мрії. Він зможе розуміти, чому вона поводиться певним чином. Мені здається, це супер крутий роман жіночий, саме ем, який розповідає про жіночі проблеми, про те, що наболіло, про те, що, можливо, не кожна жінка зможе говорити ось так. В мене тут небагато поміток, я читала цю книгу доволі таки довгий час, десь орієнтовно, ну, більше неділі точно, але все через те, що я насолоджувалась манерою письма. Вона тут нереальна, це настільки цікаво. Діалогів небагато, але вони є. І навіть якщо є, вони такі, знаєте, влучні. Мені подобається, як описано ем, ось цю взаємодію матері і батька. А мені подобається, як авторка не саме словами та діалогами чи цитатами якось розповідає про героїв, а коли вона описує це такою манерою письма, мені здається, навіть трішки зефірною це не те буде слово, а певне натхненною і повітряною. Це дуже повітряна манера письма. Ти її читаєш, і такий, і таке враження, ніби твої легені просто наповнюються саме ось цим чистим повітрям лісу, повітрям, я не знаю, саду квітучого. Це дуже приємна історія, і я хотіла б її додати саме в це відео через те, що вона мені подарувала таку певну жіночність. От після неї захотілося, знаєте, відчути себе дівчиною, захотілося відчути себе жінкою, а, і розуміти, наскільки важко було в той період жінкам. От, тому читайте цю книгу. Я не знаю, чому про неї мало хто говорить, але вона вартує просто багатьох-багатьох позитивних відгуків. Тому покладіть собі у вішліст. Просто спробуйте прочитати декілька сторінок. Просто спробуйте. Подивіться, який приємний стосик книжечок у нас вийшов. І я бажаю усім нам, і вам, і собі у дві тисячі двадцять п'ятому році лише приємних вражень від книжок, щоб тих книг, які вас розчарували, було якнайменше, щоб читалося лише те, що хочеться, і щоб топ року в нас складав більшу кількість книжок. Але це як вийде. Надіюсь, що у вас все добре. Я дуже дякую вам за підтримку каналу, дуже дякую вам за те, що ви подивилися це відео. Не забувайте, будь ласка, за активність, за пальчик вверх, також натискайте на кнопочку підписатися, на дзвіночок, щоб не пропускати нові відео. Ну а я бажаю вам лише всього найкращого. До зустрічі у наступних відео. З вами була Катя Ельф. Бувайте!